Мої вітання всім. Мене звати Оля Чехрай, і це програма «Історія нашого краю». У Самборі в виставковій залі музею Бойківщина під назвою «Рідні барви 450» відкрили виставку художніх робіт захисника нашої держави Артура Новікова. Сам художник з міста Краматорськ Донецької області. Полотна, на яких зображено пейзажі та міста Сходу нашої держави, проїхали довгий шлях, щоб бути продемонстрованими тут на Заході. Сам автор, на жаль, через війну не зумів особисто презентувати свої картини відвідувачам, адже з 26 лютого 2022 року обороняє свій дім від окупанта. Розпочала виставку директор музею Бойківщина Ольга Білас.
Шановні самбірчани, гості міста, сьогодні в нас особливий день в музеї, адже ми відкриваємо виставку робіт талановитого вояка, який зараз в цей момент боронить наш з вами спокій. «Рідні барви 450». На мові військових це означає все спокійно, правда? І зараз в такій досить спокійній атмосфері ми поговоримо про молодого хлопця Артура Новікова, викладача мистецтва, молоду людину, яка 26 лютого добровольцем пішла воювати. В нього було все: улюблена робота, вільний час для творчості, але він розумів, що перш за все це громадянський обов'язок, який його кликав для того, щоб захищати свою батьківщину. Життя наше, всіх нас після 24 лютого змінилося на до і після. Так само в творчості Артура був період до, коли він малював індустріальний Краматорськ, міські краєвиди, краєвиди з вікна, бабусину хату і після.
До слова запросили і заступника голови Самбірської військової адміністрації Віктора Турика.
Хотілося б, по-перше, подякувати, що таку виставку ми сьогодні маємо, таку наснагу вона буде давати самбірчанам. Я впевнений, що про цю виставку ми розкажемо якомога більшим громадянам і громадам нашого Самбірського району. Ця виставка, вона вже рухається по Україні. Хочу звернути вашу увагу ще на одну рису Артура. Це не тільки талановита людина, молода, Розумна, а це щирий, сильний, великий патріот України. Великий патріот, ви бачите по картинах, які він писав, який закоханий в своє місто, який закоханий в свій край, закоханий в Україну, який зараз захищає нашу Україну від ворога. Це та людина, з якої наші діти та й ми також повинні брати приклад і розповідати про нього якомога більше. То хочу подякувати мамі за організацію цієї виставки. Хочу подякувати, що ви тут є. Хочу подякувати за вашого сина від всіх нас, від громадян України. Хочу побажати вам здоров'я, хочу побажати Артурчику здоров'я, хочу побажати всім нам мира, тепла, перемоги, щоб був у нього час творити ці твори в подальшому на довгі роки на славу нашої України. Слава Україні!
Також присутнім на виставці був заступник Самбірського міського голови Святослав Ухач.
Патріот України не визначається місцем проживання. Ти можеш проживати в будь-якому місті, селі України, але якщо ти любиш Україну, любиш її традиції, любиш все те, що є українське, це означає патріотизм. Пані Наталя і <clears throat> син, вони з Краматорська. Я говорив про те, що свого часу, це років 10 тому, ми тут приймали дітей, був тоді обмін школярами, приїжджали діти з Краматорська, це було ще до війни. І, на жаль, зараз ми знову маємо можливість спілкуватися із тими, хто не тільки з Краматорська, але ж і з інших міст та сіл Донеччини. І вчергове переконуємося, що Україна єдина. І найважливіше, що от в розмові із пані Наталією я відчув, це впевненість в тому, що Україна переможе. Іншого не може бути. Ви виростили чудового сина, будучи і в школі, і потім далі займаючись в художній школі і так далі. Всі ті картини, вони зроблені від душі, від серця. І те, що зразу ж після початку повномасштабного вторгнення він взяв зброю і пішов захищати Україну, це говорить про те, що він відповідальний. І напевно, що це 4-5-0, все спокійно, це в першу чергу до мами. Мамо, все спокійно, ти під захистом, бо таких, як він, є багато. І ми повинні кожен день пам'ятати про те, що хлопці воюють, хлопці б'ють ворога, і молитви наші, і все те, що ми робимо, повинно, власне, проходити, власне, під цими думками. І з цими думками ми, звичайно, що і з Божою допомогою обов'язково переможемо. Слава Україні!
Пані Наталю, вітаємо в Самборі.
Мати художника Наталія Новікова розповіла всім присутнім про свого талановитого сина та його творчість.
Дякую за такий щирий теплий прийом Донеччини, бо так склалося, що я пропрацювала, я доросла людина, і з 1987 року, аж страшно казати, я пропрацювала у Донецьку, у Донецькій обласній філармонії. Мій син закінчував Донецьке художнє училище. І я дуже хочу, щоб всі знали, що Донеччина – це Україна. Що, ну, я розумію, що все почалося у 2014 році з нас, з того ж Слов'янська і Краматорська, звідкіля ми. І, може, хтось і не знав, що є таке місто Краматорськ, бо ми, може, не дуже знали міста невеликі Западної України, Західної України. Але я дуже, дуже вдячна всім за щирий прийом і за те, що нас приймають і як захисників наших чоловіків, і нас як переселенців, і жінок з дітьми, і нашу творчість, і наші співи, і наші картини, і розуміють, сопереживають. І я дуже вірю в те, що Україна переможе, і ми всі повернемось додому.
Музичним супроводом на виставці став жіночий хор з вимушено переселених осіб «Теорія арт».
А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.